У вівторок, 15 листопада, російські війська здійснили одну з наймасованіших атак із початку війни. Рашисти випустили по території України майже 100 ракет та ударних дронів, 70 з яких збили протиповітряні сили оборони.
Дорогі українці, сьогодні ворог здійснив черговий масований ракетний удар по нашій країні. Загалом 90 ракет. Уражені енергосистема, підприємства, житлові будинки. Та й коли це сталося? Одразу, як в Індонезії завершився перший день саміту двадцятки, і найбільш помітні заяви прозвучали. Основні зустрічі відбулись. Росії кажуть про мир, а вона ракети у відповідь. Їй кажуть про глобальні кризи, які Росія ж спричинила, а вона іранські дрони у відповідь. Їй 10 пунктів, щоб закінчити війну, а вона по 10 ракет на кожен пункт про мир.
Близько 14:20 15 листопада було оголошено масштабну повітряну тривогу. Почервоніли всі області, окрім окупованого Криму. Моніторингові чати повідомили про російські ракети у повітряному просторі України і закликали громадян пройти до укриттів. Тривога тривала майже 4 години. Під час тривоги мешканці Києва почали повідомляти у мережі про звуки вибухів. Після цього у небі здійнявся стовп диму. Стало відомо про атаку на місто. Кілька ракет над Києвом і областю збила ППО, проте було два влучання у житлові будинки. Попередньо є один загиблий. Через масований ракетний обстріл без світла залишилося щонайменше половина столиці. Проліт ракет фіксували 15 листопада над Полтавською та Черкаською областями. У Чернігівській, Вінницькій, Полтавській та Сумській областях спрацювало ППО. Проте в ряді областей зафіксовані прильоти по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури. Зокрема, у Кривому Розі та на Львівщині. Як результат, без світла залишилося 80% Львова. Два ракетних удари зафіксовано по критичній інфраструктурі Житомира та один Харкова, внаслідок чого з'явилися проблеми з енергопостачанням. У Хмельницькій, Тернопільській та Сумській областях сили ППО збили ракети, що цілили у об'єкти електропостачання. Влучання фіксувалися у Кременчуцькому районі Полтавщини та у Ковелі, що на Волині. Через атаку країни-терористки все місто було знеструмлене. Два прильоти з ураженням об'єктів енергетичної інфраструктури 15 листопада було у Кропивницькому районі Кіровоградської області, один у Вінниці. Загалом влучання зафіксували в 11 областях. Енергоінфраструктура країни зазнала найвідчутнішу руйнацію за 9 місяців війни. У багатьох регіонах України від вечора вівторка розпочалися стабілізаційні відключення електроенергії задля відновлення енергосистеми держави.
У нас близько 15 енергетичних об'єктів постраждало, 15 об'єктів в різних областях. І за цього у нас зараз є відключення у наступних областях і містах. В місті Києві, в Вінницькій області, в Волинській області, Донецькій, Дніпропетровській, Житомирській, Київській, Кіровоградській, Львівській, Полтавській, Рівненській, Сумській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській, Чернівецькій і Чернігівській областях. Загалом зараз відключено більше 7 мільйонів абонентів.
В їх число ввійшли і мешканці Чернігівщини, зазначив у своєму зверненні начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Відповідно, на території області застосовані як графіки аварійних відключень, так і додаткові відключення зараз Ніжинський, Прилуцький район, які викликані саме ураженням певних об'єктів енергосистеми України. Зрозуміло, мету ворога – дестабілізація, змушення нас йти на якісь поступки, але ми непохитні, ми в себе вдома, на нашій землі, і ми відвоюємо свою землю і свою незалежність. Я прошу всіх, ще раз я вже про це казав, звертався, прошу ще раз всіх, будь ласка, будьте терпимі до того, що відбувається, до тих відключень електропостачання. Давайте будемо об'єднувати свої всі зусилля для того, щоб економити електроспоживання, зменшувати його і, відповідно, таким чином дозволити працівникам енергетичного фронту якомога швидше відновити нашу енергосистему.
Масове відключення електропостачання гостро відчули на собі 15 листопада і прилучани. Це вплинуло на роботу підприємств, які забезпечують місто теплом та водою. І комунальникам довелося підлаштовуватися під ситуацію, говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Там, де можливо було підстрахувати, і де можливо було і воду подати, і роботу котелень, ці точки працювали. А там, де було масове відключення і неможливо було, були певні зупинки цього обладнання. Але з 21 години вчора вже було відновлено частково електричні мережі поновлені і поступово, поетапно виконувались включення по мікрорайонах міста електроенергії. І в цьому режимі наші комунальні підприємства безпосередньо у тісному зв'язку із РЕС нашого працювали по підключенню котелень, теплових пунктів, Трансформаторних підстанцій, насосних станцій.
Володимир Мазуренко наголошує, що за інформацією Чернігівобленерго, сьогодні у нашому регіоні у будь-який момент може бути повне відключення електроенергії.
Тому працюємо в аварійному режимі і будемо реагувати на всі команди, які будуть передаватися безпосередньо Національної енергетичної компанії «Укренерго».
Слід зазначити, що внаслідок масового ракетного удару РФ по Україні увечері 15 листопада без світла залишилися не лише українці, а й громадяни сусідньої Молдови. Зокрема, на півдні країни було знеструмлено кілька великих населених пунктів. Проблеми з електрикою спостерігалися також у столиці Кишиневі. Росія своєю війною, своїми ракетними атаками на Україну перетворює на непередбачуване поле бою і Східну Європу. Так, о 15:40 15 листопада ракета російського виробництва упала на польське прикордонне село. Внаслідок цього загинуло двоє громадян Республіки Польща.
Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться. Польща, держави Балтії – це питання часу, коли б російський терор пішов далі. Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти.